У Запоріжжі відбувся незвичний турнір з настільного тенісу. У ньому взяли участь ветерани нинішньої війни. Їх було понад 30 чоловік. Усі пройшли через бойові дії, багато хто зазнав поранень та травм. Зрозуміло, що важко було не тільки фізично, а й психологічно. Цей старт, організований Запорізькою обласною федерацією настільного тенісу, ставив на меті у першу чергу розвантажити ветеранів війни психологічно і створити їм умови для подальшої адаптації та спілкування на базі такого комунікативного виду спорту, як настільний теніс. Змагання стали першим кроком у цілій програмі.
Перше, ми провели роботу, щоб всіх зібрати ветеранів війни. Це з допомогою влади, це з допомогою фондів. От, ми зібрали, ми зробили перший крок. Ці змагання буде в Запоріжжі, буде такими пілотними і прикладом для інших областей. Потім будуть змагання в інших областях і потім буде чемпіонат України. Помімо змагань, ми хочемо, щоб були щотижневі тренування для ветеранів війни, і вони при зустрічі спільно спілкувалися, вони получали натхнення і вони займалися адаптивним спортом.
Для Запоріжжя питання соціалізації ветеранів стоїть дуже гостро. Місто прифронтове. Багато хто з місцевих мешканців повертається з тих кошмарів в окопах та від постійних обстрілів та боїв з розірваними нервами. Тож питання їхньої емоціональної розрядки – одне з основних для того, щоб вони поверталися до нормального життя.
Надважливо насправді. І дякуючи Національній федерації настольного тенісу, вони насправді первопроходці у цьому, у нашій запорізькій громаді, тому що важливо це робити не разово, як це робилось до того, а системно. Тому мені дуже приємно, що це є початком, що це буде змагання, турніри, групові заняття. І це буде соціалізувати і об'єднувати наших ветеранів.
Користь показав уже пілотний турнір. Близько 30 ветеранів війни приїхали взяти участь у змаганнях. Офіційний старт – це не просто товариська гра. Тут також присутній адреналін, але інший. Головне, ці люди відчули до себе увагу і повагу. Тож настрій у всіх був украй позитивний.
І саме через спорт є розуміння можливості видохнути, можливість відчути поруч побратима, відчути те, що ти можеш. Може, не на перше місце, може, не на золоту медаль, але ти можеш, ти живий, ти рухаєшся далі вперед.
Адаптація ветеранів через спорт – це тільки перший крок взагалі у цьому напрямку. Обласна державна адміністрація прописала цілу програму для наших захисників, яка запрацює з нового року. Спорт в цій схемі далеко не останній.
Це психологічна, медична підтримка, це робота з родичами наших військових. І одним з головних компонентів, звісно, це реабілітація, це Популяризація спорту і, як приклад, сьогоднішній захід, де беруть участь більше 30 ветеранів війни.
Що стосується саме настільного тенісу, то обласна федерація зараз пророблює схему щотижневих тренувань, де ветерани зможуть як потренуватися, так і поспілкуватися між собою. Кращі з них поїдуть на чемпіонат України серед своїх побратимів. Система запрацює протягом найближчих тижнів.